Сказка про Квозю Мозю. В одному невеличкому містечку жила Квозя Мозя. Квозя Мозя була дуже доброю істотою та любила робити добрі справи. Щоночі вона вибирала собі домівку. Коли люди у ній спали, вона таємно проникала у домівку, і за ніч вона доробляла всю роботу, яку не встигли люди. Наприклад, мила посуд або прала брудний одяг. Вранці вона ховалася і дивилася, як радіють господарі, що у них уся робота зроблена. Одного разу Квозя Мозя проникла в один з таких будиночків. Коли усі заснули, вона почала шукати собі роботу, але в будинку було все прибрано і ніякої роботи для неї не знайшлося. Квозя Мозя дуже засмутилася, тому що вирішила, що в такому випадку вона не може бути корисною людям. Вона згадала, у будь-якій ситуації потрібно шукати вихід. Квозя Мозя підійшла до людей, які спали, і стала тихо наспівувати їм пісні та навіювати приємні сни. Вранці, заховавшись, вона побачила, як люди прокинулись в гарному настрої і розповідали один одному свої сни. Квозя Мозя зраділа, що знайшла ще один спосіб бути корисною людям. Отож знай, якщо цієї ночі тобі присняться гарні сни, то до тебе неодмінно приходила добра Квозя Мозя. Автор казки Наталія Анохіна, текст озвучила Анастасія Анохіна.